Всім привіт, глядачі та підписники нашого каналу. Ви на каналі Жити по сільському. Сьогодні я приїхав на такий от город, попросили люди. Тут 15 соток, не робилося тут нічого, не знаю скільки років. Тут ще й, оказується, іде труба водонапірна, бо було тут прорвало. Тут велися розкопки такі, загортали це все діло. Що ми тут маємо робити? Приїхав я сюди з дисковою бороною. Не знаю, як ми це все маємо вирівнювати. Попробуємо. Що з того вийде. До того всього тут ще буранчик такий от росте. Мені по шию, і ще якісь квіточки ростуть. О, квітки такі жовтеньким цвітуть в коліно. Подивимося, що з того вийде. Зараз пройду перший проход, подивлюся. Тут, звісно, копець. Ярі такі, що чим це їх, як це їх. Вони їх не позагортали, нічого собі тако лишилося. Ось люцерія. Сьогодні в нас і косовиця буде, але не знаю, чи буду знімати косовицю, чи все встигну. Сьогодні дуже насичений день. Зранку почалося все з культивації. Почалась культивація, тоді пішло в дискову борону. О, та тут я косив, тут вони понагортали, звісно. І ще до того всього буде, звісно, сьогодні косовиця. Вже будемо відкривати сезон, так як люцерка вже починає лягати. Оці дощі, що були по всій Україні такі хороші, то вони добре залили це все. Тому будемо зараз розпочинати тут дискувати, що воно з того вийде. Подивимося. Ну а ви не забувайте, коментуйте, підписуйтесь по можливості, ставте вподобайки, ні, вмикайте дзвіночок, звичайно, також. Погнали! Ну ось, пройшов один раз в той бік, один раз назад. Буду ходити тут у два сліди, бо це все діло треба трохи, щоб воно його перемняло. Потім, звичайно, пізніше буде ще культивація до того всього, тут викультивірується. Бо тут так за один мах нічого не вийде, так як тут, ну, камера не передасть. Ну, диски трошки його заправлять. У два сліди, я думаю, диски повинні зарівняти непогано. Зараз я почіплю на трактора, трошки подивитися, як воно виглядає звідти.
Коротше, отак воно це все діло мотлоше. Ну, трохи нагортає горби, отак як глибоко це все діло робиться. Ну, це не столь важно. Зараз буде ще, зразу зроблю в один бік. Тоді переміняюся, піду правим боком, будуть ярочки, ну то чепуха. Культиватор вирівняє. Наша задача зірвати, щоб воно це все лягло тут, почало сохнути. Потім культивація, і це все буде бомбезно. Тут, звісно, де велися розкопки цієї труби, трохи бляха кидає трактором, але йду помаленьку. Ну, більш-менш зарівнює, але ще пройдеться ще раз. Можливо, і три сліди тут пройду, де іменно були розкопки, щоб це діло зарівняти. Та й буде нормально, буде непогано. Так, ну вже зроблю всю територію та й тоді вже увімкнувся.
Так, ну все, завершив цей город. Отак от вийшло. Вирішуйте самі. Хорошо, не хорошо. Глибина, я знаю. 15 точно є. 15 сантиметрів. Ну, тут два сліди, звісно. Ось де були ці ями, що розкопані. Їх фактично і не видно. Оце трішечки тут того, це ерунда. Культиватор це все діло зробить, що буде красота. Тут вже, звісно, цей город давно не оброблявся, вже поросли кльоники. Ну, кльоники не позрізало кльоники. Ну нічого, то ерунда. Це все перебило, воно собі підсохне. Буде красота. Вроді сіяти тут мають люцерію, не знаю, люди. Моє діло було зробити, а далі буде культиватор, та й це все діло заділається буде. Так, ну а вам, якщо було таке цікаве відео, коментуйте, по можливості підписуйтесь. Пишіть як гарні, так і погані коментарі. Кому що подобається, то пишіть, ми всі читаємо, аналізуємо те, що ви нам пишете. Тому якось так. Будьте здорові, мирного неба вам. Всім пока.